Вітаю, друзі! Сьогодні готую моркву по-корейськи. Готую за цим рецептом років 30. В інтернеті не зустрічала такого приготування цього салату. На пробу якось готувала по рецепту з інтернету. Смажила цибулю на олії і киплячою олією заливала моркву. Нам не сподобався смак. Вернулася до свого рецепту. За цим рецептом готую і буряк по-корейськи. Для приготування беру 1 кг очищеної моркви, яку треба натерти на спеціальній терці для корейської моркви. Я натираю моркву на кухонному комбайні за допомогою ось такої насадки. Це дуже швидко, але брусочки моркви не дуже довгі. До моркви додаю 1 чайну ложку з гарною гіркою солі, 3 столові ложки цукру, 1 чайну ложку меленого чорного перцю, пів чайної ложки гострого перцю, 1 чайна ложка меленого коріандра, 1 головка часнику, почищеного у мене 35 грамів. По рецепту 3 або 4 столові ложки 9% оцету. Я додавала спочатку 3 столові ложки оцету і 100 мл рафінованої соняшникової олії. І все ретельно розмішую. Перекладаю моркву в каструлю з широким дном, ставлю на маленький вогонь і прогріваю моркву 2,5 або 3 хвилини. Весь час розмішую. Морква повинна стати злегка теплою. Виключаю вогонь, залишаю, щоб морква охолодилася до кімнатної температури, а тоді пробую на смак. І на даному етапі можна додати сіль, спеції, щоб салат був вам до смаку. Я додавала неповну чайну ложку солі, абхазьку аджику для гостроти, я її сама готую, 1 столову ложку оцету ще додала, чеснику більше не додавала. Ретельно розмішую і можна подавати до столу. За цим рецептом готую і буряк. Сьогодні приготувала 1 кг моркви по-корейськи і пів кілограма буряка. Дуже зручно, коли в холодильнику є такі смачні і корисні салати. Готуйте, це смачно і корисно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.